Результат за п'ятнадцять хвилин. Нова система ковід-тестування незабаром у Придністров'ї. дві тисячі двадцять перший рік молоді. Конкурс з розробки логотипу оголошено. Григоріополь перетворення. Міський парк став новою зоною відпочинку. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Крук вітає вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Точний тест на ковід дев'ятнадцять всього за п'ятнадцять хвилин. Це реально. Скоро в Придністров'ї запрацює нова система експрес-тестування. Вже на цьому тижні в республіки приїдуть п'ятнадцять нових аналізаторів.
Простий, швидкий, перевірений новий метод експрес-тестування на коронавірус. Перевага – швидкість – п'ятнадцять хвилин, результат готовий. Точність – як при глибокому ковід-дослідженні. Завдання – знизити навантаження на медустанови.
Люди при выписке очень долго ждут результата.
Люди, щоб виписатися, дуже довго чекають результату П Л Р-дослідження.
Исследований. Даже не только кто на первом уровне, Руслан Петрович, а кто и на втором уровне ждут уже второго неделю, там, пять дней, три дня.
Чекають тиждень, п'ять днів, три. Це все позначається на загальній завантаженості всіх лікувальних установ.
Это все, конечно, сказывается в общем на загруженности всех медицинских коек в целом по всем лечебным учреждениям.
Ми зможемо розподілити ці лабораторії саме в госпіталях першого і третього рівнів. Це як мінімум. І, звичайно, знизити час, коли хворі чекають результату П Л Р-дослідження.
Но я связываю это, конечно, с тем, что заболел не все смены в Тираспольской лаборатории СПИД.
Тим самим швидше буде звільнятися ліжковий фонд.
Нові аналізатори доставлять у госпіталі вже на цьому тижні, забезпечать і служби швидкої допомоги. У планах встановити нове обладнання і в Терамеді. Його філії є у всіх містах республіки.
Мы сними, снизим нагрузку на
Ми знизимо навантаження на провізорні відділення, тобто ті пацієнти, які лежать на сьогодні в лікувальних установах з підозрою, ми зможемо тестувати вдома протягом п'ятнадцяти хвилин.
в течение пятнадцати минут, или даже если стационар, стационар в тяжелом состоянии, в состоянии средней степени тяжести, они будут протестированы и уже по результатам будут направлены либо в госпиталь первого уровня, либо
Або навіть якщо пацієнти будуть надходити в стаціонар у важкому стані або в стані середнього ступеня важкості, вони будуть протестовані і вже за результатами спрямовані або в госпіталь другого рівня, або в будь-яке соматичне відділення.
Всього п'ятнадцять аналізаторів, виробництво штати, установка, навчальні курси і обладнання готове до роботи. При цьому відмовлятися від глибокого тесту на ковід дев'ятнадцять не будуть.
будут проводиться на территории Pridnestrovia.
Будемо проводити на території Придністров'я і П Л Р-дослідження, бо нині це золотий стандарт за визначенням коронавірусної інфекції. Що стосується виявлення антигену в біологічному матеріалі, ми вже розробили рекомендації, чіткі показання для проведення цього дослідження.
Нові експрес-тести за медичними показаннями будуть безкоштовними. Ті, хто бажає перевірити ковід-статус своїм коштом, зможуть вибрати форму тестування – глибокий або новий експрес.
Всі дослідження за направленням лікаря повинні бути безкоштовними. Зараз здати аналізи безкоштовно можна тільки за талоном, а їх, як відзначили в Міністерстві охорони здоров'я, не завжди вистачає. Якщо система неефективна, її треба міняти, зазначив прем'єр Олександр Мартинов.
Есть конституционные права наших граждан, и, конечно, они должны соблюдаться.
Є конституційні права наших громадян і, звичайно, вони повинні дотримуватися.
Аргументов о том, что не хватает лабораторного оборудования, специалистов, эти аргументы не принимаются.
Аргументів про те, що не вистачає лабораторного обладнання, фахівців, ці аргументи не приймаються.
Это наша проблема, и мы ее в состоянии решить.
Це наша проблема, і ми її в змозі вирішити.
Планується, що в кожній поліклініці встановлять інформаційні стенди. У них вкажуть перелік досліджень, які можна пройти безкоштовно. Понад сорок мільйонів інфікованих світ накриває коронавірусне цунамі. Нині у всіх країнах показники розповсюдження ковіду вищі, ніж у квітні. У нас також фіксують зростання хворих. Щодоби близько вісімдесяти заражених. Кількість носіїв коронавірусу зростає за добу плюс вісімдесят дев'ять хворих. Всього п'ять тисяч триста дев'яносто один підтверджений випадок. В ковід-госпіталях лікуються близько тисячі трьохсот сімдесяти пацієнтів.
Это, конечно, не запредельные цифры.
Це, звичайно, не позамежні цифри, ми з ними справляємося, але якщо вони будуть рости, системі охорони здоров'я буде дуже важко саме забезпечити належне лікування. Тому все залежить від карантинних заходів. Ще раз повторюю, боротьба з пандемією складається з двох головних завдань. Перше – лікування хворих, друге – виконання карантинних заходів.
У республіці готують резервні стаціонари для легких хворих. Вже найближчим часом можуть відкрити оздоровчий комплекс «Дністровські зорі» в Мірінештах. Плюс профілакторій «Сонячний» у Дністровську. За добу померло ще два пацієнти. Всього в Придністров'ї сто тридцять летальних випадків від ускладнень коронавірусу. Щодо переможців, останні кілька днів їх додається все більше. Сьогодні плюс сто. За п'ять днів подолали хворобу чотириста десять чоловік. Всього вилікувалося три тисячі вісімсот п'ятдесят сім придністровців, але це не говорить про закінчення коронавірусу. Фахівці кажуть, що друга хвиля сильніша за першу, і поки у шістдесяти відсотків населення не сформується імунітет, ковід не відступить. Епідеміологи передрікають і третю хвилю. Зазвичай при вірусних пандеміях вона слабша за дві попередні, але все ж таки, щоб уберегти своє життя і своїх рідних, потрібно дотримуватися карантинних заходів. Соціальна дистанція, антисептики і звичайна маска. Саме її наявність може дозволити уникнути хвороби. У медзакладах з'являться онлайн-каси, почнуть з Бендер. Електронне обладнання встановлять у двох поліклініках. Поки як експеримент. Як відзначили в уряді, це підвищить фінансову прозорість при наданні платних послуг.
Вопрос финансовой прозрачности В сфере здравоохранения.
Питання фінансової прозорості в сфері охорони здоров'я знаходиться на особливому контролі і у президента, і в уряді. Ще раз хочу підкреслити, що кожен рубль, який ми заощадимо на тих заходах, впровадження яких передбачається найближчим часом, він буде витрачений на розвиток самої системи охорони здоров'я.
У дві тисячі двадцять першому році онлайн-каси можуть з'явитися у всіх медустановах республіки. У лікарнях і поліклініках планують також встановити відеокамери і електронну програму обліку пацієнтів.
Десять років безперебійної роботи. Тиротекс-Енерго – станція, що виробляє тепло і електрику для певної частини Тирасполя, і не тільки.
Изюминка этого проекта и строительства.
Родзинка цього будівництва полягала в тому, що це не в чистому полі будувалося, а ми вбудовувалися в інфраструктуру підприємства. Було набагато складніше визначити місце і комунікації для подальшої передачі.
Другої такої немає ні у нас, ні у наших сусідів. Станція повністю автоматизована. Коли її будували, запрошували фахівців з Німеччини. Там же закупляли й обладнання. Щоб його підтримувати, минулого року група наших фахівців проходила курси підвищення кваліфікації у Німеччині.
Обучение началось с теоретической части.
Навчання розпочалося з теоретичної частини, потім певні практичні заняття, за результатами яких проведена атестація, і надалі ми проводимо ці роботи самостійно, без залучення фахівців з-за кордону.
Серце підприємства – центр управління станцією. Сюди стікається вся інформація про роботу обладнання. Оператор і диспетчер мають реальну картину, що відбувається в цю саму хвилину.
Человеку остается оценить ситуацию.
Людині залишається оцінити ситуацію і прийняти правильне рішення. Якщо при виникненні якихось ненормальних режимів або аварійних ситуацій, головне вчасно направити туди персонал і прийняти управлінські рішення.
Спочатку станція була закладена для роботи Тиротексу, але зараз вона поставляє світло таким промисловим гігантам, як Квінт, Молдавізоліт, хлібо- і м'ясокомбінати. А ще вистачає електроенергії, щоб забезпечити теплом і світлом частину Тирасполя.
Ювілейні медалі сімдесят п'ять років перемоги у Великій Вітчизняній продовжують вручати в Бендерах. А ми продовжимо розповідати історії героїв двадцятого сторіччя. Вони бачили війну і смерть. На їхні плечі випало криваве лихоліття. Навіть наймолодші свідки Великої Вітчизняної згадують про неї зі сльозами на очах.
Лилия Николаевна, Евгений Ануфриевич, от президента России Владимира Владимировича Путина вам вручается юбилейная медаль.
Лілія Миколаївна і Євген Онуфрійович, працівники тилу, зустрілися і побралися вже після війни. Так і прожили майже сімдесят років разом. Пригадують, їхнє дитинство закінчилося, коли почалася війна. Усіх чоловіків, хто міг тримати зброю, з перших днів забрали на фронт. Працювали старі, жінки і діти.
У меня была Тринадцать-четырнадцатый год.
Мені було тринадцять-чотирнадцять років, я вже працював в депо, працював кочегаром. Нам спеціально ставили кулемет для оборони, і ми супроводжували вантажі. Потім закінчив курси помічників машиніста і все життя пов'язав з залізничним транспортом.
Коли почалася війна, дівчинка Юля ледь закінчила школу, жила в селі в російській глибинці, побувала в окупації. Каже, те лихоліття не озлобило, лише загартувало характер і навіть зробило добрішим.
А в сорок втором пришли немцы.
У сорок другому прийшли німці, були в окупації півроку, ми жили біля Дону.
Была у нас оккупирована местность полгода.
Нас і дітей, і жінок забрали копати окопи.
Мы жили возле Дона, там двадцать километров.
Потім прийшла повістка, викликали на розробку торфу.
Мы до Дона дошли, и вот там полгода стояли немцы.
І там я працювала два сезони. А ще робила в штабі, креслила карти і схеми.
Когда освободили, нас тут что
І так сім місяців я пробула в армії.
Раїса Білова п'ятнадцятирічною дівчинкою зустріла початок війни. Далі було життя схоже на кінострічку. Воювала в партизанському загоні за кільцем блокадного Ленінграду. Через сімдесят п'ять років до її партизанської медалі додалася ще одна ювілейна.
Прикрепили меня к, с этим, к разведчикам.
Прикріпили мене до розвідників, готувала їм, збирала їм мішки, коли йшли на завдання. Коли був вільний час, відправляли до поранених, помагала їм. Рік провела в партизанах. Після визволення нас з партизанського загону відправили у воєнізовану охорону. Так і зустріла перемогу на посту.
Різні люди, різна освіта і професія, але дуже схожі у них долі. Їх разом сплела в один вузол Велика Вітчизняна. А вже після війни їх об'єднало місце проживання – Бендери, що стали рідними. В Дубосарському районі продовжують реалізовувати інвестиційну програму з водопостачання малих сіл. Напередодні вода централізована прийшла в оселі жителів Боски, хоча тут всього двадцять один будинок і тільки одна вулиця Комунарів. Газ, світло, телебачення та зв'язок тут давні друзі, а от водогону не було ніколи. Єдине водяне джерело колодязі, але й в останні роки через посуху і вони висихають.
Когда засуха.
Коли посуха, завжди думаєш їхати звідси, чим худобу поїти.
У Світлани та Івана Крец троє дітей, всі школярі. Сім'я живе за рахунок підсобного господарства. Великий город, кінь, чотири корови. Тільки щоб напоїти худобу, потрібно двадцять відер води на день. Молода сім'я вже розглядала варіанти переїзду, але коли в сусіднє село нові погреби, а потім і в Боску прийшла вода, передумали.
Пока в погребу не подключили, не верили.
Поки погреби не підключили, не вірили. Тут добре, спокійно, приємно, чисте повітря. Зараз залишилося множити худобу. Намагаємося все зробити своїми силами.
Щоб подати воду жителям села Боска, довелося прокласти крізь кам'янистий ґрунт майже два кілометри водопровідних мереж. Вартість робіт понад сто тисяч рублів.
Пишите самые красивые, самые хорошие, теплые, хорошие слова.
Передайте найкращі теплі слова, починаючи з президента і всім-всім, хто копав. Спасибі. Ось включаю, будь ласка, краса.
Зараз роботи йдуть в селі Дубово. У минулому році там побудували водозабірну свердловину і вежу. Тепер роблять розведення по селу і підключають абонентів. На черзі село Дойбани два. Його включили в програму водопостачання сіл на дві тисячі двадцять перший рік.
Григоріопольський схід. Відкриття зовсім скоро. Будівельники вийшли на фінішну пряму. За два роки зруйнований кінотеатр перетворили в сучасний культурно-дозвільний центр. І це ще не все. Про те, як змінюється Григоріополь прямо зараз. Григоріополь – міський парк на березі Дністра. Замість старих доріжок – плитка. Алеєю потрапляємо прямо на новий спортмайданчик. Тут встановили сучасні тренажери. Далі більше.
За это время мы также практически завершили работы по строительству роллердрома.
За цей час ми практично завершили роботи з будівництва ролердрому, але це цілий комплекс.
Но это комплекс, это не только роллердром.
Ми плануємо там відкрити ще комбіновану спортивну площадку з міні-футбольним полем, баскетбольним полем, з воркаутом.
Значит, мы планируем там открыть еще комбинированную спортивную площадку с мини-футбольным полем, баскетбольным полем, значит, с воркаутом.
І це буде єдиний комплекс в центрі міста.
Ще один комплекс, тільки вже розважальний. Це колишній кінотеатр «Схід». За два роки його звели з руїн. Допомогли фонд капвкладень і місцевий бюджет. На ремонт витратили п'ять з половиною мільйонів рублів.
И с радостью можем сказать, и с гордостью, что в октябре, двадцать девятого октября,
І з радістю можемо сказати, і з гордістю, що двадцять дев'ятого жовтня, в переддень п'ятдесятип'ятиріччя від дня будівництва цього об'єкту, в рік ювілею нашої республіки, цей об'єкт буде зданий. І я впевнений, він стане центром дозвілля для всіх, для жителів і гостей нашого міста різного віку.
Оновиться і центральний вхід до Григоріопольського парку. Там встановлять бронзовий бюст Катерини Великої. Раніше він прикрашав столичний сквер Деволана. Державна служба з питань культури та історичної спадщини запустила конкурс з розробки логотипу до Року молоді на дві тисячі двадцять перший рік. Взяти участь можуть юридичні та фізичні особи, авторські колективи, професійні дизайнери, художники, реставратори і всі, хто цікавиться і володіє мистецтвом дизайну і художніми навичками. Організатори конкурсу зазначають, логотип повинен бути простим у виконанні, легко відтвореним, сучасним, оригінальним, легко впізнаваним, вдало виглядати в чорно-білому і кольоровому варіантах. Нагадаємо, указом президента дві тисячі двадцять перший рік в Pridnestrovie оголошено Роком молоді. Заявки прийматимуть до восьмого листопада за електронною адресою оргкомітету. Конкурс «Год молодежи дві тисячі двадцять один собака майл крапка ру». Переможців визначать у наступному етапі з дев'ятого по шістнадцяте листопада. Фіналістам вручать спеціальні грамоти, а переможцю – грошовий приз дві тисячі рублів.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо в четвер. Зустріч, як завжди, о вісімнадцятій п'ятнадцять на Першому Придністровському.